2014 рік у нас показав то, що ми українці, ми сильні, ми можемо перемогти, якщо на нас хтось нападе. Ми мирний народ, ми не готові були воювати і ми не воювали ніколи, але ми захищаємо свою країну, свою державу, свою сім'ю, своїх дітей. З 2014 року я пішла в волонтери, допомагала нашим військовим. 22 рік у нас був переломний. Ми повинні розуміти, що це наша земля, і ми її нікому не віддамо. Росія не зупиниться. Це наша країна, це наша земля, і ми повинні її відстояти. Ми не пробачимо наших цивільних загиблих, не пробачимо ніколи наших дітей. Ми повинні мобілізуватися, армія і народ, бути єдиними цілими. Будь ласка, подумайте про те, що для вас важливо: чи бути рабами, чи бути вільними людьми. Об'єднаємося всі разом і кинемо всі зусилля для того, щоб нашу країну звільнити від ворога, від Росії.